Чи в курсі вони, Кирило Шевченко вивів двісті мільйонів гривень з Укргазбанку?
Ви думаєте, він вкрав їх?
Не успеет, не успеет.
Молодой человек, ну не разговаривай.
Мы обсудим на фракции этот вопрос.
Ну, я подивлюсь це розслідування.
Даже сейчас прямо посмотрю.
Вкрали майже двісті мільйонів гривень та перевели їх на рахунки тридцяти людей.
Друзі, всім привіт! З вами Демократична Сокира. І сьогодні ми вирішили запитати у депутатів Верховної Ради України про те, чи в курсі вони, що Кирило Шевченко, голова Нацбанку, причетний до викрадення двохсот мільйонів гривень.
Звичайні люди, які один раз допомогли шахраям пограбувати банк, а далі жили звичайним життям.
Дивіться, що у нас вийшло прямо тут. Вітаю. Вибачте, будь ласка, скажіть, чи в курсі ви, що Кирило Шевченко вивів двісті мільйонів гривень з Укргазбанку? Скажіть, будь
Я
Я сейчас собираю
ласка, чи будете ви
понимаю, но до нашего
рабочую группу.
реєструвати якесь звернення, Т С К тощо?
знищення осталось меньше сорока дней.
Не підкажете, ні?
Вы не успе, не успеет, не успеет.
Молодой человек, ну не разговаривай.
Вітаю. Скажіть, будь ласка, а в курсі ви про е, розслідування Швеця, де розповіли, що Кирил Євгенович Шевченко, голова Нацбанку, вкрав двісті, допоміг вкрасти двісті мільйонів гривень?
Ой, це багато грошей. Що ви думаєте, він вкрав їх?
Він допоміг вкрасти, він був головою Укргазбанку. Скажіть, а чи буде якесь звернення депутатське, або, можливо, ви скличете Т С К?
Ну, давайте вивчимо, що ви там нарили.
Вітаю. Підкажіть, будь ласка, чи ознайомлені ви з розслідуванням, яке зробив Антон Швець щодо викрадення двохсот мільйонів гривень?
Доброго дня. Ні, ще не ознайомлений.
Скажіть, будь ласка, чи ініціюєте ви Т С К, якщо е, ви теж будете переконані у тому, що...
Мы обсудим на фракции этот вопрос.
Підкажіть, будь ласка, ви дивились розслідування Антона Швеця про викрадення двохсот мільйонів з Укргазбанку? А ви можете подивитись зараз по ку ар коду. Да. Голова Нацбанку допоміг вкрасти двісті. Пане Гончаренко, вітаю. Скажіть, будь ласка, ви дивились розслідування Антона Швеця з приводу викрадення двохсот мільйонів гривень з Укргазбанку?
Ні, ще не дивився.
А ви подивитесь?
Ну, я подивлюсь це розслідування.
Ви дивились фільм розслідування Антона Швеця «Брудний кеш два», де показувало, що Кирило Шевченко причетний до е, викрадення двохсот мільйонів?
В Ютуб є він?
Да, в Ютубі.
Ну, я заб'ю.
Скажіть, будь ласка, чи дивились ви фільм розслідування «Брудний кеш два» про те, як голова Нацбанку причетний до...
Я фільми не дивлюсь.
Це фільм розслідування.
І що? Говорю, фільми не дивлюсь.
Ну, го...
Ну, ви ж кажете фільм?
Го... Го... Так голова Нацбанку допоміг вкрасти двісті мільйонів гривень. Вітаю, скажіть, будь ласка, чи бачили ви розслідування Антона Швеця щодо Кирила Шевченка про те, як він вивів двісті мільйонів гривень з Укргазбанку?
Не бачу. Даже сейчас прямо посмотрю.